Двадцятка молодих, активних та амбіційних хлопців і дівчат сьогодні розпочали навчання в межах проєкту «Відеошкола».
У нас стартував проєкт «Відеошкола». Проводиться він в рамках програми створення соціального медіаконтенту «Разом за добро». У нас заплановано 8 зустрічей, 8 занять на різну тематику для того, щоб різнобічно розвити учасників.
На першому вступному занятті учасники проєкту дізнались про діяльність молодіжного парламенту до та під час війни, а саме про допомогу внутрішньо переміщеним особам у перші дні повномасштабного вторгнення, облаштування сховищ, майстер-класи, свята для дітей та багато іншого.
Нам потрібні завжди інформаційні технології, і ми завжди хочемо самооновлюватися, самовдосконалюватися. Тому я вирішила, що якнайкраще для свого особистого розвитку та й на майбутнє буде отримати знання на відеошколі.
Я прийшла на цей проєкт, тому що до цього я вже була на медіасфері і взагалі тема медіа мені цікавить, тому що наразі, мені здається, це дуже актуальним і дуже популярним, тому я б хотіла покращити свої навички.
Також на сьогоднішній захід запросили заступника міського голови та волонтера молодіжного парламенту Руслана Проценка. Він розказав учасникам проєкту про те, наскільки важливо володіти медіаінструментами у сучасному світі.
На сьогоднішній день еволюція йде таким чином, що, наприклад, ще 10 років тому серед проєктів молодіжного парламенту не було такої великої кількості проєктів, пов'язаних з медіаплатформами, з відеошколою.
Наприкінці програми учасники представлять свої фінальні роботи у вигляді соціальних відеороликів.
Учасники цього проекту в результаті запишуть свої соціальні відеоролики, які ми будемо показувати, транслювати, тому що наскільки всього багато поганого, і ми хочемо показати щось добре, корисне, яке буде в результаті реалізації зроблено кожним учасником проекту.
Організатори проєкту підготували подарунки учасникам. Журі оберуть найкращі відеоролики та визначать переможців, які отримають призи – кільцеві лампи, павербанки та моноподи. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.